Всім привітики! І з вами знову Артем та Ростик. Проходимо сьогодні клоунів.
Може, ще замок там пройдемо? Ну, попробуємо. Погнали?
Пробуємо, погнали.
Так.
Так, ти знаєш, що робити? Ніби потрібно.
Ні, я не пам'ятаю. Якісь трикутники. Я оцю штуку можу.
Давай.
А, ми маємо м'ячик перевести. А ну нажимай, хай їде. І тепер докотити його.
Трикутник, давай, давай.
О, молодець, дивись, ти мені допоміг.
Так,
Стоп, що далі? Ну, як нажмемо кнопку, він покотиться, може щось робити треба?
Ні, нічого не потрібно, просто кіно. І він покот.
І що, він покотився?
І відкрив нам ворота і
А, він нам відкриває ворота.
Look at all those blocks and wheels.
Все, ясно.
I guess it's time for some hamster action in
Так, да, давай, ти.
Так, ти його бачиш, де він? Стоп, от він покотиться, і що ми маємо робити?
Connected to each other. Well, let's find out.
Я маю цю
Okay, let's
Так.
штуку.
get this ball rolling then.
Ага, я зрозумів, я його ловлю, пускай. А потім ти маєш перебігти теж його зловити швидко. Ну давай, може я перебіжу.
Давай, давай. Ні, я ось трикутник.
А, не спіши, ти його лови, я його можу тримати скільки завгодно. І ти його потримай, не спіши наверху, як він до тебе підходить. Зловив і піднімай. Не спіши, не спіши, дарма чи не дарма. Ага, знову він у клоуна. Стоп, як ти його запустиш, то що він зробить?
Ти нічого не.
Ну запускай, напевно. Пум, пум.
Hey, that's our ball!
Так, а нам до нього добратися треба.
Right.
Ну окей.
Come on, let's get it.
Так, як нам до нього добратися? На верхушку цю. А зараз стоп, зараз звідси ми зможемо перестрибнути. Та ти здалека, ну що ти доскочиш. Ух ти, який майстер. Ага, тут нам треба всі кульки лопнути. А я що роблю? А, я стріляти маю. Ну, наводься на ціль. Так, один є.
Ти чим не стрельнув? Трикутник.
Налазиш?
Трикутник.
Дивись, тобі треба наводься, попасти отут, і потім ти керуєш, ти можеш стрілками керувати і направо залетіти.
Зрозуміло.
Ні, так не в цей, ще лівіше, ще, ще. І як облетиш
А ні, нам потрібно оці.
ну давай оцю, давай оцю.
Трошки вище, мабуть.
Ну, хай буде. Раз, два, три, пуляє. Зараз воно відкриється. А, трошки вище, давай.
Oh! Wow, that was a long shot.
Давай.
Не так.
Не завис. Ну, якщо що, ти можеш вниз трошки. Так, закривається воно. Рахую до раз, два, три, полетів.
Раз, два, три.
О, ну, чуть-чуточку вище, на бубочку, на капуленьку, на піндюленьку. Ти на що ж ти вправо повернув? Ти, до речі, можеш вище трошки сам керувати, мабуть.
Давай.
Ну, хай буде. О, ідеально!
Я керував.
Просто, просто ідеально. Так, ти далі летиш?
Ха. Давай тепер.
Ні, лівіше. І ти сам повернеш потім. Я запускаю.
Добре.
А ти керуй. Та рано, рано повертати.
Maybe I should show you how it's done.
Вже як облетиш, повертай. Облетиш і повертай. Ідеально. Давай п'ятюшку дроп. Так, полетіло кудись туди. Давай шукати, куди нам потрібно.
Так, тепер куди?
Я не дуже пам'ятаю.
Куди нам?
А, ось, диви, диви, є карусель, ось дивись.
А, так я.
Вона перекрутить.
Теж.
Та куди ти спішиш? Воно ж саме докрутиться. Та де який нетерплячий. Ну ладно, добре, я теж з тобою побіжу. Так, стоп, як ти запустиш, щось робити треба?
Так, і це дуже буде.
А, я маю стати на цю штуку і зловити, чи що? Я гигнувся, пробачте. А, ти можеш на неї, я не можу на неї стати. Вставай на неї.
Ні, я не буду на цей гіроскутер бісовий.
А, я теж можу, я став, ну окей.
All right, May, jump on.
А, ти.
Slowly.
Ага, це не.
Ой, це треба.
Slowly.
І ти керуй, і я керую, ти вправо-вліво, я вперед-назад.
Cody, watch it!
Slowly, slowly, a little bit slowly.
Так. Я нічого не роблю.
Ти нічого не робиш? Я сам їду.
Так.
Slowly.
І що далі?
Slowly.
Ти перевертай туди, туди. Уху!
З першого разу.
Прям кайфово, прям.
Ні, я хочу.
А що там робити?
Ти щось так. Трикутник. Трикутник.
А що я маю? А я по тих бубках? Що, тобі кидати? Ну жди мене, тримай ту штуку. Не кидай поки. Я тоді йду туди, так? Я по тих кульках маю перейти. Balloons! А, balloons, balloons, balloons! No! No way! No way! Так, я зараз цепляюсь. Але класно. Так, зараз.
Стоп, нолик нажимай.
А, стоп.
Нолик.
Одночасно маємо?
Так, нолик, нолик, нолик.
Ну, а навіщо нолик? Я впаду тоді.
Щоб ну так.
Давай, один до одного. Давай, ти до мене.
Раз, два, три.
Два, три. І назад тепер.
Ти R2 трикутник ловиш.
Ну, я трикутником, я не знаю, чим я ловлю. Ну, зараз наступний раз кидаю R2, я не знаю.
Трикутником. R2. Трикутник.
Ух, зловив. Ну йди тепер. Ти теж трикутником? Ти, може, просто зможеш. Давай по балюнах.
Ні, я по кульках.
До них, до речі. О, молодчинка, ти з першого разу. Так, я зверху по сходах піднімаю. Я тут висю. Висю, висю, кульку передати хочу. І що, я тут її кидати маю, що?
Ну, R2, давай. R2.
О.
Гори.
От тобі R2. Ти там мав ловити нижче. Це по новій?
Так.
От тобі R2.
Давай назад.
Та стоп, я не.
Вперед. Назад.
Так, ніби нормально.
Вперед. Назад.
Кидай зараз.
Вперед. Трикутник.
Я зловив. Так, получається, я вишу, я кину, а ти. А, я маю зразу туди кинути. Диви, я тобі не в руки маю. Я тупень.
А я це знаю.
Я просто тупень. Я що ж ти знав і не казав? О, поняв?
Трикутник, трикутник, трикутник. О, я вже взяв. Боже.
І куди ти несеш? Почекай.
Okay, I got the ball.
Ей, я не можу квадратиком.
Що ж ти взяв?
Okay, I got the ball.
А, ну тут безкінечно можна.
It's slingshot time.
Ні, не безкінечно.
Е!
Чому ти відстав?
Пробач, іди ти перший, вибач, будь ласка.
А вибачте. Ну що, вибач.
Так як ми стрибали, ну не на цю ж, ну ми ж там не знаємо, ці не лопали. Я ж ти кажу, так як ми стрибали, ми ж вже дорогу знаємо. Ось, ці всі не лопають.
Оця.
Це наліво тепер, направо.
Оця. Оця.
Ну і синя і жовта, і все. Або можна просто впасти в прірву. Це теж весело. І знов туди ж. Ну, сядь рівніше трошки. Спинку не пор. Та ну на що ти туди стрибаєш? Ти ж з першого разу так гарно перестрибнув. Що ти тепер?
О, зараз валюсь. Ну, певно.
Та ти звалишся, стільки вже можна. А тут може звалитися.
Ні, ну цей раз я точно все перестану жартувати, буду реаль.
І падаємо якраз в кінці. Все, йди заряджай, а я далі не пам'ятаю, що робити. Рогатка якась, а куди стріляти?
Трикутник. Трикутник.
І що нам? А, нам треба клоуна знищити. Все, нове.
Нолик.
Бідний клоун. Така кулька гарна була.
Well done! Send my blessings to the Queen. We will.
Передавайте моє шанування
Thanks for your help.
Yeah, thanks a lot.
королеві, кролисі.
Let's get to the castle.
Будь ласка, моє шанування. Що тут робити, пам'ятаєш? Я не пам'ятаю. Ну, поїхали.
Ні, почекай мене, трикутник. Ну.
Ну, ти побіг, вернись, ми ж тут вже прийшли. Там у нас є цей наш поїзд саморобний.
Трикутник, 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 трикутник. Давай.
Ми назад котимося. Швидше трикутник нажимай. Давай, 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 давай. Багато каші їли.
Cody, the tracks are ending.
Упс.
Oh no! I forgot!
Упс.
I never finished building the...
Tracks ending.
Ah!
Так, це ми що, перед замком королеви?
Straight to the castle, huh?
Just like I planned it.
Давай, ну.
Давайте ще одненьку частинку пройдемо, а вже як ми в замку будемо завтра.
Wow.
Або сьогодні, якщо хватить часу.
You and Rose built all of this?
Або завтра.
We sure did.
Подивись.
It's not bad, Cody. Not bad.
Що пиріг портиш?
Це теж. Так, а куди? А, так.
Наробили шкоди. Так, а що нам робити тут треба? Я не пам'ятаю.
А, ось сюди.
Ну, пішли сюди.
Родин.
Ah, that is great.
Ну.
Десь нам наверх треба, вон R1 є, наверх. Диви, тут є якась ця екскаватор.
The gate's locked, but there's got to be a way in.
А, ми ворота маємо розбити. А ти можеш до мене приїхати?
There's the castle gate. Up there.
Бачиш, де я? О, зверху R1. Ні.
Ні, я хочу по поїзді проїхати.
А воно нам треба. Дивись, я прямо на верхушку. Нам треба, я так зрозумів, ці ворота розбити. А, чи тобі на кулю треба? Диви, я щось тут піднімаю, опускаю.
Де ти?
Я тепер не знаю, де я.
А, он, я бачу тебе, я бачу. Ти по цій пробіг. Так.
О, диви. А, дивись, я кулю беру, а ти вставай, будеш управляти зверху.
Це нам не потрібно.
Та я, куди ти пішов? А нащо ти?
Ти я хотів рази.
Та нам треба краном керувати.
Спеціально, мабуть.
Он, в тебе є трикутник теж.
А, так, я не помітив.
So we've got this big crane here.
Так, опускай до кулі.
I'm sure it could be useful for this gate.
Вниз. Беремо ту кулю, піднімаємо. Ну, чи... Так, і сюди нам треба ворота зруйнувати, я так розумію. Чи що?
I'm going for a strike with this baby.
Ти все падає.
Що? Ми чо?
Йо-моє. Це ж збудував.
Hey, May, I got an idea.
О.
Let's go bowling.
Ага, тепер нам треба що, заскочити туди?
Well, the most polite thing to do is knock on the front door.
Ну, а як?
А, я відпускаю. Зараз подивлюсь. От, я тут. І ти, мабуть, маєш до мене. Ти там де? <laughs> Назад. Вперед. Назад. Вперед. Назад. Вперед. Назад. Вперед.
Oh,
Oh.
Це якась сама легка частина в грі, чи що?
wait, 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 we're not here to cause trouble.
Yeah, we're just here to see the elephant.
Ми просто хочемо слонишку побачити. Ага, так він тобі й дасть.
How dare you insult Cutie the Third, Queen of the Magic Castle? In short, Her Majesty.
Oh, yes, we mean Her Majesty.
Не дарма вони нас не пускали. Там таке буде, там не для дітей буде, я
Can you take us to her?
It's kind of urgent.
не знаю, що вони з тою слонихою робити.
The Queen does not grant audience with peasants.
Peasants? Whoa, whoa, back up. Who you calling peasants there, buddy? Okay, I built this castle. All right, I even came up with the name Magic Castle. So if it wasn't for me, you wouldn't even.
Так, ну давай пропускай, зараз нас в тюрму посадять. Prison Break.
<gasps> Mom.
Все, це вже ми вам завтра знімемо. Дуже вам дякуємо за увагу.
Oh.
Всім па-па!
Якщо вам було цікаво.
Hey, May, you okay?
Oh, not been this great in years.
Всім па-па!
Всім па-па!
Gosh, Cody, why did you build prison cells?
Може, подивимося, як воно.
Well, because